Вітаю, колеги! Я Анастасія Грідіна, авторка методичних матеріалів з історії, громадянської освіти, правознавства, вчителька вищої категорії і кандидатка наук. Я знаю, як складно сучасному вчителю в умовах війни і постійних відключень світла якісно підготуватись до уроку, бо треба знаходити цікаві завдання, враховувати вимоги навчальної програми, а ще й знаходити способи, як ефективно подати навчальний матеріал в умовах дистанційного та аудиторного навчання. Саме тому я створила комплекс навчальних матеріалів на весь навчальний рік, якими вже користуються сотні вчителів в Україні і поза її межами. Це готові рішення, які дозволяють вам зосередитись на головному, на натхненні і навчанні своїх учнів, а також економлять вам ваш дорогоцінний час для родини. На моєму сайті ви знайдете готові комплексні розробки з 5 по 11 клас на весь навчальний рік, які в себе включають яскраві сучасні презентації, конспекти уроків, тестові завдання, інтерактивні вправи, календарні планування, навчальні програми, а також тематичні оцінювання з відповідями для вчителя. В них використані лише інноваційні підходи, які дозволяють учням на 80% краще засвоювати матеріал, а вам зробити весь навчальний процес більш цікавим та ефективним. Я впевнена, що в моїх розробках ви знайдете все необхідне для комфортної роботи. Тож не втрачайте час, ставайте щасливим і сучасним вчителем прямо зараз. Слава Україні!